Сьогодні міський голова привітав наших переможців виставки міжнародної «Інноватика в сучасній освіті». Це одна із таких ключових освітніх подій взагалі в Україні, і для Кам'янського це досить високі здобутки. Якщо брати 16 медалей на всю Дніпропетровську область, то 9 із них – це Кам'янське. Дякуємо Андрію Леонідовичу, який приділяє увагу галузі освіти, і нас на сьогодні підтримує ця галузь на такому високому рівні, що ми можемо презентувати свій досвід за межами країни.
Да, хочу вас всіх привітати від нашої всієї територіальної громади. Ніхто не сумнівався в вашій перемозі. Знаю, що цього року ми ще стали більш кращий результат на всю країну. Тому дякую вам за те, що ви справжні професіонали. Майбутнє нашої країни, нашого міста в надійних руках. Тому бажаю вам всього самого найкращого, миру, перемоги і пишаємося вашими здобутками.
Хочу сказати величезне дякую нашій міській владі за ту підтримку, яку вона надає нашій освіті. В такий важкий час, коли ми всі знаходимося на межі наших можливостей, наша влада знаходить час, знаходить кошти для того, щоб підтримувати і розвивати нашу освіту. Величезне дякуємо нашому міському голові. Ліцей 29 – це ліцей території довіри. Це один із закладів, який є основоположником здоров'я збережувальної технології. Все, що робиться в нашому закладі, направлено на те, щоб діти відчували себе комфортно. І, звичайно, робота була направлена саме в цьому напрямку. Основний напрямок – це здоров'я збережувальні технології, які ми застосовуємо і саме під час військового часу.
Наш центр позашкільної роботи та дитячої творчості вперше прийняв участь у міжнародній виставці «Інноватика сучасної освіти» і представили свій досвід як позашкільний саме заклад освіти, і тема нашої роботи
Позашкільна хореографічна освіта як механізм формування здорової та успішної особистості.
для проведення хореографічних, вокальних і не лише конкурсів і фестивалів. Один із них – це наш міський конкурс «Віват Талант», який вже понад 20 років проводиться. І, власне, це був один із досвідів, який ми презентували на цій міжнародній виставці. Номінацію «Здоров'я збережувальні технології» і формування успішної особистості. Чому? Тому що не кожна дитина може бути відмінником у школі, але всім хочеться бути класними. І всім хочеться відчувати ситуацію успіху. І центр позашкільної роботи, як і всі заклади позашкільної освіти, це той заклад, який дає дитині можливість отримати оцю ситуацію успіху. Тому нам є чим ділитися, є чим пишатися і на кого рівнятися, і про що розповісти.